А щодо вирубки лісів, мені здається, що це величезна проблема. Як це виглядає? Я бачив практично лисі місця в Карпатах вирубані, от просто лисі місця, і мені місцеві розповідали, що це, мовляв, так і треба. Ліси для того і ростуть, щоб їх рубали. Але ми з вами інколи бачимо картини, що це виглядає як останній день Помпеї. От сьогодні зрубати і не думати вже далі ні про що.
Ви знаєте, про Карпати це досить легко, це в одному місці, це компактно. Е, і, ну, як, як би там не було, там правоохоронці час від часу б'ють, ловлять, б'ють по рукам, ловлять, е, доходить навіть до криміналу, до суду. Я вам кажу про Центральну Україну. Центральну Україну і східну, східно-центральну Україну, от частину, яка порізана посадками. Ми ж зараз, коли говоримо про е, статистику або про те, що відбувається на лінії фронту, взагалі у нас іде статистика від посадки до посадки. Правда ж?
Так.
От посадки до посадки. Що на півдні, що на сході, ну на півноч і на, на північному сході, все рівно посадки є тим, що відбувається, ну якби відбиває лінію фронту, відбиває лінію зіткнення, іде все по посадці. Тому що який не який, а посадка – це прихист.
Ви знаєте, один з бойових, один з бойових командирів мені сказав, що нам краще було тримати оборону в посадці, ніж в тій фортифікаційній споруді, яку нам підготували. Він розклав, він пояснив, чому. Відповідає, ну, так би мовити, виходячи з кількості людей і виходячи з розташування фортифікації, яка була в відкритому полі, яку крили і артилерією, і мінометами, і що посадка була навіть безпечнішою в цій ситуації.
Підтримую абсолютно, тому що посадка – це ще й природній захист, це коренева система. Там багато, якщо правильно підійти до посадки, в посадці можна зробити такі фортифікаційні заходи, що її ти не вгризеш нічим. І солдати можуть переміщатися, бійці переміщатися з одного кінця в інший, не висвітлюючись або не бачачись е, ворогом. Ну, це до, то, до тих моментів, поки не будуть збиті основні дерева, там, артилерією, кабами, ну, чим завгодно, нурсами. Так от я вам скажу, що сучасна правоохоронна система, а в першу чергу прокурорська система, оцю систему посадок в центральній і в центрально-східній Україні практично знищила. Безвідповідально. Я кажу за Дніпропет... за Дніпропетровську область. От я, але я думаю, що наші, якщо ми зараз ви дасте телефон, щоб до вас, наприклад, після нашого ефіру звернулися або написали е, люди, які там перебувають Кіровоградській, е- Черкаській, е- Херсонській, Запорізькій області, і вони вам скажуть те саме. На сьогоднішній день це один із самих кримінальних бізнесів, яким займається прокурор, прокуратура. На сьогоднішній день прокурори, ну, я вам скажу, це вже на сьогоднішній день доларові мільйонери, особливо цих районних прокуратур, бувших районних прокуратур, вони зараз як там міжрайонні прокуратури. Це, ну, найкращий їхній бізнес, тому що за це практично нема відповідальності їм. Їх Д Б Р не доганяє, тому що насправді рубають бідахи, які там працюють за сто гривень в день, за двісті гривень в день, а кінцеві бенефіціари, вони закриті прокурорськими погонами. При тому, що навіть коли поліція арештовує, лове, е, закриває, то прокурор не дає ходу цієї справи.
І,
Ну, це взагалі відпрацьований механізм, супермеханізм. Але питання, знаєте, як е, пер, депутати перших, е, перших скликань Верховної Ради, один виступав і говорив, річки пересихають, ліси, ліси висихають. Так от я скажу, що в нас скоро не буде посадок, де можна буде вирити позиції. Це я конкретно говорю за Дніпропетровську область і частину Кіровоградської. Це став кримінальний бізнес прокурорів.
знаєте, з, знаєте, з, з власного досвіду Київщини, поблизу мого будинку, коли вирубали і вирізали ліс, я був переконаний, що це абсолютно незаконно. І, звісно, пішов розбиратися, що відбувається. Жодних документів мені не показали, але люди, які вирізали, мені сказали, нам платять гроші, і от скільки платять, ми, якщо треба, виріжемо до самого Києва. Тому я абсолютно сприймаю те, що ви сказали. Я це навіть записував, у мене є записи цієї розмови, якщо пошукати, так? І того, що відбувалося, я це бачив власними очима. Чому ви кажете, що за цим стоять саме прокурори?
Я пробив, ну, я декілька разів викликав, ну, сам особисто, я, мені ж не треба там, я не боюсь цю наволоч. Я викликав поліцію, приїжджала поліція, фіксувала і відпускала. Знаєте, це як спортивна рибалка. Е, поліцейські це, ну, скажімо так, були дотичні до визвольних змагань чотирнадцятого року. Вони просто мені пояснювали. І це абсолютно, знаєте, з різних джерел. Ну, ти розумієш, що справа, щоб дійшла до суду, щоб ми мали це, треба від прокурора добро. Від прокурора добро нема. Ну, я, я...
То можливо, то можливо, ми з вами зараз, знаєте, як от завжди кажуть, користуючись ефіром, ми зараз з вами звернемось до Генерального прокурора України. У нас новий генеральний прокурор, пан Кравченко, щоб він взяв якби на контроль цю ситуацію, яка, наскільки я вас, як військову людину, вас розумію, що загрожує національній безпеці, тому що посадки є частиною наших природних фортифікацій, а їх зараз масово винищують і вирубують. І більше того, А ворог, ворог, на жаль, на жаль, підійшов до Дніпропетровської області, вашої рідної. Я ж тут не відкриваю секретів, можна подивитися карту Deep State і зрозуміти, що така небезпека існує.
Не просто давайте звернемося, я готовий, і ще раз кажу, я готовий особисто звернутися до Генерального прокурора разом з вами, показати, показати це все, якщо Генеральний прокурор не бачить. Ну, на жаль, прокурори на сьогоднішній день, от за три роки війни, вони стали, два моменти, вони контролюють це беззаперечно. Якщо ви спитаєте за врожайність на полях, це тільки в прокурорів питайте, тому що вони стали і землевласниками, прихованими, не напряму. Вони знають, скільки, яка врожайність на полях, хоча вони повинні займатися трошки іншими справами. І друге, насправді вони знають кількість деревини, яка виросла за час, здається, в п'ятдесятому році були, з п'ятдесятого по шістдесят сьомий, здається, рік були посаджені оці посадки в центральній Україні. Оце за цей час скільки кубів, об'єм, скільки було зроблено деревини, скільки вироблено було деревини, скільки було посаджено деревини і скільки виросло за цей час завдяки природнім умовам України, це якраз вам тільки розкажуть якраз прокурори. Тому що я думаю, що у нас там то, також, вибачте, так, інтерв'ю закінчилось, бачите, все заморилося.
Ні, ні, інтерв'ю триває. Інтерв'ю...
Ні, ні, я просто для до помічників. Вони зараз вам скажуть, чи чітко можуть окреслити, скільки кубів було деревини в тому чи іншому районі, в тому чи іншій територіальній громаді. Тому що я спілкувався і не з одним керівником О Т Г. Вони насправді говорять те саме, вони повторюють те саме, що е, ми звертаємося, викликаємо поліцію, поліція приїжджає, е, далі прокуратура і зупинка. Зупинка любих дій. Тому я про це і наголошую вам. Зупинка. А якщо ми візьмемо кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс, от якраз, ну, це і відповідь є, нам не треба нічого придумати. У мене є надія на те, що там керівництво Дніпропетровської області, прокур... обласне керівництво прокуратури пішло. Але ж ті, що безпосередньо на землі, вони всі залишились. І вони є всі.
Пане Юрію, пане Юрію, от тих, хто масово вирубує українські посадки, які є природною фортифікацією проти нашого ворога, а їх можна назвати мафією?
Ні, це зрадники. Мафія, ви знаєте, мафія, вона все ж таки буває навіть патріотична, хоча це мафія. А це просто зрадники. І питання в тому, що ми знову можемо повернутися до тої кількості, яка залишилась на окупованих територіях.
колег їхніх в погонах, то вони, вони зараз слугують окупантам, то це зрадники, це не мафія.
Як, на вашу думку, який алгоритм дій? Я готовий долучитися до звернення на адресу Генерального прокурора із тим, щоб звернути увагу пана Кравченка на те, що така проблема, яка набула дуже серйозних масштабів, в країні існує.
Ну, я думаю, що навіть якщо ми, е, тут же ж ми підтримаємо голів О Т Г, які, ну, з одного боку, знаєте, вони не задіяні в цьому. Вони, питання в тому, що вони тільки підуть в посадку, умовно, да? Їх зразу ж ударять по рукам і зразу будуть великі проблеми в них. Поліції, з прокуратурою, Службою безпеки, це зразу, бо вони посадові особи.
А скажіть, будь ласка, а скажіть, голови О Т Г, вони просто спостерігають за тим, на, як на території їхніх громад просто вирізають посадки і ліси.
Вони
Просто, просто, просто спостерігають.
просто спостерігають, на жаль.
А чому вони не звертаються?
Я не...
А чому вони не звертаються в правоохоронні органи?
А тому що до них зразу виникне питання фінансування, там і багато моментів, де голови ходять теж по слизькому. Знаєте, от є багато моментів використання тих же самих грошей громад, які вчинки. От я вам знову ж таки приведу один простий приклад. Річка Саксагань, Макортовське водосховище. Е, здається, не здається, в двадцять першому році я в Макортовське водосховище запустив там більше ста тонн малька. На сьогоднішній день Макортовське водосховище знищене. Рівень води впав на вісім метрів. Знищена ціла екосистема. сто п'ятдесят сім червонокнижних, тільки червонокнижних видів фауни тут були. Про, там, я, не, я мовчу вже про аборигенні види риб, наприклад, цей жовтий карась. Знаєте, той карась, який схожий на сковородку. Не сріблястий, а якраз жовтий. На сьогоднішній день є. Прокурор мовчить. Як ви думаєте, чому? Ні одного ні звернення, ніде. А от тільки зараз там буде момент, де буде зацікавленість, то прокурор буде говорити. От я думаю, що після нашої передачі, для того, щоб показати свою роботу, він почне говорити. А де ділась вода? Ну і так багато питань. На жаль, ми в одному ефірі все не обговоримо.
Пане Юрію, пане Юрію, ну ми з вами алгоритм випрацювали, принаймні свою частину цього шляху ми пройдемо і зробимо звернення до Генерального прокурора України. І, і так, ми з вами говоримо в переддень Дня Незалежності, але фіксуємо а, те, що є ворог зовнішній, який нищить нашу країну, але є певні люди і певні сили, які, на жаль, нищать її зсередини. На жаль. А що з цим робити? Як з цим боротись? По суті справи, Україна, ну, між двох фронтів, будемо так говорити.
Знову ж, ми повинні зрозуміти, ми з вами, ми, ми то зрозуміємо, я думаю, що вам мені пояснювати не потрібно, що правоохоронні органи – це обслуговуючий персонал. Обслуговуючий персонал громади в першу чергу. Не царі місцеві, не феодали, не князі, а персонал, який слідкує за дотриманням Конституції і законів.
Ну, я це розумію, пане Юрію, але ось ви, ви полковник поліції в тому числі. І а, ви також не можете, ну, на своїй на території якби добитися того, щоб е, діяли закони України, а не якийсь безпреділ, коли вирізають під корінь ліси і спускають водосховище.
Я думаю, що все рівно о, ми йдемо тим шляхом, що уже, от зараз ми висвітлили цю проблему, ви побачите, як ці щурі зараз затихнуть.
На якийсь час.
На якийсь час. Але тут питання в тому, що наскільки наша, е, наш інстинкт самозбереження держави, наскільки він, наша держава захоче жити. Ми ж хочемо з вами жити в цій нашій з вами державі. Це моя і ваша держава. І ми не збираємося, ні наші діти, ні наші внуки, ми не, ми не плануємо і не бачимо майбутнього наших дітей ні на Заході, ні в Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо тут. І питання, оця віра якраз і мене підтримує в тому, що ми переможемо і не тільки на Східному фронті ворога безпосередньо, а й внутрішнього ворога. Оцих е, названих або тих князь, князьків темряви, які себе назвали князями. Вони ніхто. Вони, знаєте, пилюка, вони не майбутнє. Ми з вами майбутнє. Наші діти, які воюють, майбутнє. Це повинні зрозуміти всі.